Гончарство на українських землях з'явилося ще у VI-V тисячоліттях до нашої ери. Археологи знаходять кераміку трипільської культури, якій понад 7 тисяч років, і це не примітивні горщики, а складні форми з продуманими пропорціями. Візерунки наносили не для краси, спіралі, хвилі, знаки родючості вважалися захистом дому й їжі. На території Подніпров'я та Поділля глину підбирали дуже вибірково. Майстри знали, яка земля тримає форму, а яка трісне в печі. Випал відбувався у спеціальних ямах або глинобитних печах, де температура сягала понад 800 градусів. Це підтверджено аналізом керамічних черепків. У часи Київської Русі гончарство вже було окремим ремеслом. У містах знаходять цілі гончарні квартали, а коло використовували масово. Посуд виробляли серіями, але кожен виріб мав дрібні відмінності, почерк майстра. Глечики, корчаги й світильники знаходять навіть у княжих похованнях, що свідчить про високу цінність ремесла. Цікаво, що тріснутий посуд не викидали, його закопували під порогом або біля печі як оберіг дому. Це не легенда, а зафіксований археологічний факт. Гончарство для наших предків було не побутом, а системою виживання. Без нього не було запасів і дому. І саме тому кераміка – одна з наймасовіших і найточніших підказок про життя давньої України.